Всем привет, привет, hello.
Новый магазин.
Сьогодні у нас ось така гра.
Это у кого такой кактус вырос? Не говорите, что это у меня, Ксюша.
О! Це в тебе! Так, дивимося, що в мене.
Это что такое? Что он такой маленький?
В мене один, два.
Я на всю карту был.
Це щоб е, не заважати гравцям. Ну таке гігантське, в мене виростає таке маленьке.
сто шестьдесят семь тысяч плюс.
Сумненько.
Я дерьмо выращиваю.
Це що таке? Це він мені хоче? О, він мені маленький дав. Так, це я залишу.
Що таке?
А ти де зараз?
А ти де живеш?
А, ось ти. Я дарую тобі маленький.
А, ось ти. Я дарую тобі маленьку.
Ось такий маленький. У мене нічого не росте.
Ой.
Де мій бамбук? Еу.
М?
Мій бамбук зник. Еу.
Бамбук украли.
Він зник.
Еу.
Добре, нічого страшного. Купляємо нові. А нових нема. О. Сюди буду садити.
О.
І всі. Так, всі прибираємо. Де всякі МАНГО. О, який маленький. Ей, він був гігантський, я його взяла, а він маленький.
Мне интересно. Ладно. Ничего не добавляют. Ладно. Вообще ничего нового нету.
Ого, як мене виросла.
Бамбук новый.
Ого! Подивись на це. Як гарно.
Що ти? Що?
Тобі подарувати ось такий? О, у тебе теж такий є тепер.
М?
Скільки мені дадуть? Ого! У мене вісім мільйонів. Ого! Знаю, як їх садити, щоб ось цей не...
Реально, типу.
Це буде якийсь ось такий. А, ви їсти хочете, мої друзі? Тобі. Ну, давай тобі щось таке.
Ай, да, блін, нагодувати.
Все, не сумуйте. Ну і що там в мене росте? Ого, який гігантський. Подивись. Ну, не такий вже гігантський, але дивись, які вони.
Дивись.
А скільки мені чекати, щоб ось ці виросли? Ну, подивись, які вони гігантські. Як мені... <clears throat> Нічого зовсім.
Ну.
Ого. Так, ну добре, почекайте, поки він виросте. Росте. У нас нові новини, нові новини. Я заходжу сюди, і тут у нас ось це. Ми це купляємо. Це в нас купляємо, це в нас купляємо. Це в нас купляємо. Це в нас теж купляємо.
Так, і сюди садимо. Які вони гарні будуть. Це воно може бути гігантським. Сюди. Далі. Це. Сюди. Сюди. А воно гігантське буде, бачите? Чекайтесь. Яке воно буде? Гігантське. Добре, це у нас сюди. Ну так сумно, що мій друг це не купив. Подивіться, що ось тут вже можна збирати. Ну воно чомусь таке маленьке. Ну, давайте до побачення. Потім побачимо ще. Ну, а поки я почекаю, поки це виросте. До побачення, мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви підпишетесь. До побачення. До побачення.